Вітаю! Слава Україні! А, традиційне включення. А, на цих вихідних у нас відбувається волонтерська поїздка, присвячена Покрові Пресвятої Богородиці і День захиснику України. Ну, почну з того, що вчора ми відвідали батальйон «Свобода» Національної гвардії, а сьогодні отримали трагічну звістку, що Василь Особа, це зять Ірини Фаріон і чоловік Софії, дочки Ірини Фаріон, загинув. Він був прикомандирований до батальйону «Свободи», хоча служив в силі «Свободи», але був мінометником. І тому, як розрахунок, на жаль, вчора ця трагічна подія відбулася. Але хочу сьогодні висловити співчуття, вічна пам'ять герою. І знаєте, прикро колись було читати всякі дописи проти Ірини Фаріон, проти зятя, але, на жаль, історія розставила все як є. Тому вічна пам'ять герою і слава пам'ять герою. Тому вчора ми були в батальйоні, Петро Кузик, комбат, Андрій Ільєнко, ну і багато інших побратимів, понад тридцять франківців служать в цьому батальйоні. Привезли сто еф пі ві, Мавік, допомогу для того, щоб бити ворога на Сіверському напрямку. Також вчора, а саме першого жовтня, була сформована десята гірсько-штурмова бригада «Едельвейс». Мали можливість заїхати, привітати, нагороди передали, також допомогу, планшети, комп'ютери, еф пі ві-дрони, мавіки, три Т, такі звичайні бригаді, а також чергову допомогу сто дев'ятому батальйону десятої гірсько-штурмової бригади. Цей легендарний теж батальйон десятки ми постійно допомагаємо, теж завезли дрони. Тому важливо, що далі допомагаємо. Також четверта танкова, де також багато франківців служать, передали чергові еф пі ві-дрони, ну і медалі хлопцям, які служать, знову ж таки, приурочені Покрові Пресвятої Богородиці. Також відвідали тактичну групу «Сапсан» двадцять четвертої бригади, славної бригади. Дякую Надії Богович і всім хлопцям і дівчатам, які служать у цьому підрозділі. Знову ж таки, наша допомога – це є дрони, еф пі ві-дрони, інша допомога.
для наших військових. Загалом ми передали близько чотириста еф пі ві дронів, мавіки різних, ну і різну іншу допомогу, яка потрібна, і комп'ютерна техніка, інші речі. Окрім того, наші комунальні працівники, частина поїхала вже додому, але частина лишилася далі на Покровському напрямку будувати фортифікаційні споруди. Заїхали до них, подякував від громади. Хлопці не перший раз уже будують фортифікації, таким чином допомагають захисникам, окрім комунальної роботи, роблять цю важливу допомогу. Також відвідали відділ Назара Кішака, який прикомандирований до сорок другої бригади. Також передали еф пі ві-дрони для хлопців, які на Харківському напрямку боронять. Тому ще одна допомога. Бачите, цього разу Харківський і, відповідно, Донецький напрямки. Наша волонтерська поїздка відбувається. Також сьогодні неділя, і для християнина дуже важливо відвідати храм. Сьогодні ми відвідали храм у місті Ха- Харкові, верніше, при пригородному такому селі Покотилівка, де є Свято-Покровський монастир Васильян. І, до речі, його очолює з Івано-Франківська наш співбрат Василяни, який опікується цим храмом. Дуже багато військових відвідує його з різних бригад. Тому мав можливість сьогодні побувати, привітати з тридцятиліттям, тридцять років цьому храму. Був також наш е, настоятель храму Царя Христа на Мазлях, отець Корнилій. Ну і мав можливість подякувати, тому що цей храм і люди, особливо в перші дні, дуже багато надавали допомоги нашим військовим з Івано-Франківська. Це коротко про нашу поїздку. Більш детальніше, очевидно, розпишемо іншими постами. Але хочу подякувати нашим захисникам. Ще раз приношу співчуття родині Ірини Фаріон, дочці Софії, з приводу загибелі в війні її чоловіка, зятя Ірини Фаріон, Василя Особи. Вічна пам'ять всім героям, які віддали своє життя на цій страшній війні. І далі підтримуємо наших військових, збільшуємо цю допомогу. І чергова волонтерська поїздка завершується якраз в дорозі. Віримо в те, що спільними зусиллями буде така довгоочікувана наша перемога. Дякую всім і слава Україні!